Вітаю, знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Свавілля бойовиків. Терористи захоплюють будівлі, контролюють кордон та нарощують свої сили. Вигідні вибори. Зекономлені кошти на другому турі підуть на потреби армії. Газові війни. Росія відклала введення системи передоплати за газ для України до 16 червня. Терористи взяли під контроль кордон з Росією у Дмитрівці. Про це повідомляє прес-служба Донецької облдержадміністрації. Захоплено також будівлю пошти. Бойовики оселяються в житлових будинках. У місцевого керівництва вимагають дані земельного кадастру. Тим часом кількість терористів збільшується у Сніжному. Згідно з інформацією Донецької ОДА, бойовики зміцнюють барикади в межах міста. Вони зайняли будівлю пенсійного фонду та спортивної школи. Крім того, у Шахтарському районі тривають обстріли прикордонників. А в Артемівську представники терористичної організації ДНР спробували провести переговори з командиром танкової частини. Проте під час бесіди почалася стрілянина, в результаті якої є вбиті та поранені. З якого боку жертви не уточнюються. Герої та зрадники. Українські військові, які нині лікуються у Львові, розповіли, як терористи пропонували гроші за перехід на їхній бік. І деякі таки погоджувалися. Конкретну суму не називали. Обіцяли багато платити. Ті, хто погоджувався, повідомляли сепаратистів про місце знаходження, плани та стратегію сил АТО. Розповіли про це українські військові. У МВС нарахували близько 17 тисяч правоохоронців, зрадників на Донеччині. Економні вибори допоможуть армії. Президент України Петро Порошенко доручив Кабміну спрямувати на забезпечення армії додаткові кошти. Про це повідомляє прес-служба адміністрації президента. Гроші були зекономлені завдяки тому, що президентські вибори відбулися в один тур. Більше 600 мільйонів гривень піде на поліпшення озброєння особового складу, забезпечення солдатів засобами захисту та необхідною технікою. Відсрочка для України. Росія відклала введення системи передоплати за газ для України до 16 червня. Про це заявив голова «Газпрому» Олексій Міллер за підсумками зустрічі з єврокомісаром з енергетики Гюнтером Еттінгером. П'ятий раунд тристоронніх переговорів щодо газу між Росією, Україною та ЄС поновиться сьогодні. Їм передуватимуть двосторонні консультації Єврокомісії з Росією та Україною. За попередньою інформацією, мають говорити про погашення української заборгованості, ціни та транзит. Нагадаю, «Газпром» наполягає на виплаті Україною боргу за блакитне паливо, поставлене наприкінці 2013 року ще за правління Віктора Януковича в розмірі майже 1,5 мільярда доларів.
А також півмільярда доларів за поставку у квітні і травні 2014 року. 10 років в'язниці за 12 смертей. Винного водія у залізничній аварії у Сумській області засудили на 10 років в'язниці. Як повідомили в обласній прокуратурі, водія засудили за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили загибель кількох людей. Йому дали максимальну міру покарання, передбачену санкцією цієї статті. Також водій маршрутки, власник транспортного засобу, страхова компанія та Південна залізниця мають виплатити постраждалим та їх родичам по 100 тисяч гривень кожному. Захист підсудного з вироком не погоджується і буде подавати апеляцію. Нагадаю, трагедія сталася 4 лютого цього року. Водій маршрутки Суми-Ганнівка Вирівська Суми проігнорував заборонний сигнал світлофора та звукову сигналізацію і продовжив рух через залізничний переїзд, що призвело до фатальних наслідків. Потяг Харків-Ворожба протаранив маршрутку. В результаті аварії 12 людей загинуло на місці події, ще шестеро постраждали. Вони були доставлені до лікарні. У розпал АТО армія надолужує втрачене. 145 бронежилетів та шоломів найближчим часом доправлять українським десантникам, які протистоять терористам на Донбасі. Захисне спорядження, придбане на депутатські кошти, показово продемонстрували журналістам.
9 кілограмів на грудях, півтора на голові. Носити неважко, якщо це захистить твоє життя. Українські бронежилети для українських військових якнайшвидше будуть доправлені в зону антитерористичної операції. Півтори сотні касок і бронежилетів отримає одна рота десантників, яка саме командування не розголошує. Спорядження сертифіковане і випробуване у польових умовах, витримує вогонь автомату, кулемету та снайперської гвинтівки.
І ці бронежилети не тільки повинні зберегти життя нашим десантникам, а наші десантники повинні, перш за все, зберегти життя мирних мешканців Донбасу.
Виробник бронежилетів – українське підприємство. Ціна так само, як і рота призначення, таємниця. Широкий жест зробила група депутатів, до якої входить і колишній міністр оборони.
Готової продукції в Україні, щоб ви знали, нема. І бронежилети випускає одна компанія, одна вітчизняна компанія. І та їх випускає із імпортних матеріалів.
Новенькі бронежилети четвертого класу захисту. Існує ще п'ятий і шостий. Це далеко не все, чого потребує українське військо. Не вистачає засобів зв'язку та сучасних навігаційних пристроїв. Командування переконує, у зоні АТО підрозділи не виконують завдань без елементарних засобів захисту. Типом бронежилетів задоволене.
В межах дозволеного, він не пушинка, але і дозволяє виконувати завдання. В високомобільних десантних військах підрозділи, які виконують бойові завдання, без бронежилетів і без касок, вони таких завдань не виконують.
Бронежилети й шоломи оперативно будуть відправлені до зони бойових дій. Хотілося б вірити, що завдяки їм втрати на війні, що триває, будуть меншими. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.